У меня отношение ко всему происходящему простое, четкое, ясное. Повторю еще раз. Сейчас время большой политики. Надо переходить к военным, полномасштабным военно-стратегическим союзам. Надо выстраивать единую военную логистику, принятие решений, единое командование. Понятно, что большая мировая война неизбежна. То, как она сейчас идет, она показывает свой характер, когда начинается... Ну, она в такую спираль закручивается, и охвачен в этот раз будет вообще весь мир. Я не говорю, что это хорошо, я просто с печалью вынужден это констатировать. Ясно, что мы сейчас увидим применение новых технологий. Ясно, что в первую очередь будет брошен вызов национальным экономикам, и та национальная экономика, которая будет максимально готова к вызовам, она и даст возможность войну, которая не будет скоротечной, поддерживать максимально долгое время. Как раз завершился Питерский экономический форум. У меня осталось, наверное, больше вопросов, чем ответов. Я походил по форуму в пятницу чуть-чуть, там пообщался с людьми. Меня удивил какой-то, я бы сказал, лихорадочный оптимизм ряда людей, как в мегарегуляторе, так и некоторых чиновников на фоне, ну, я бы сказал так вежливо, довольно тяжелого пессимизма у промышленников и предпринимателей. Значит, я без всяких аллегорий. Вот сейчас вернулся, работал в самой быстро шагающей там группировке «Центр». Ребята там потрясающие. По беспилотникам. У врага превосходство в зависимости от конкретного участка от 1,5 до 2-3 раз. По боевым машинам, например, там фантастическое, наши РХБЗ лучшие войска в мире, там вопросов нет. Но когда ты задаешь вопрос, сколько машин, то речь идет о штуках, а не о сотнях. Термобары, которые мы научились, фантастика, и там и дальность, и все хорошо. Мало. Машины, которые на машины переднего края. Всем миром собираем, делаем на коленке. АвтоВАЗ по понятным причинам за сложности не может, а Китай может. Поэтому, когда мне рассказывают о том, что в нашей экономике это не надо, заморозили, вот, получите, распишитесь, заморозочка пошла. А там никакой заморозки нет. Поэтому каждый раз от этих абстрактных экономических циферек и образов поэтических можно сказать конкретно фронту, вы даете или не даете?
Когда?
Вот эту вашу всю болтовню оставьте где хотите, там в кулуарах, где угодно оставьте, за шампанским и черной икрой. Почему мы не можем дать? Мы разрабатываем фантастические дроны.
Фантастические. Там оптоволокно. А у врага сейчас на оптоволокне летают Баба-Яга. Еще подбронированные снизу, ее еще сбить тяжело. А мы до сих пор своих тяжелые не можем наладить производство. Почему? Нет? Есть. Ребята сделали. И на Уралдронзаводе, который показывает, ряд других. Есть. Но нужны же дешевые деньги, чтобы это запустить. А этого нет. Нужна возможность планировать производство, а этого нет. Почему? Потому что некоторым важно охладить экономику. А фронту важно решить поставленную Верховным боевую задачу. Дайте все фронту. Вот просто. Поэтому у меня простой человеческий вопрос. Вот вы все, принимающие экономическое решение, возьмите, как это делает Денис Валентинович Мантуров, Марат Сергеевич Хуснуллин, Юрий Петрович Трутнев и много-много других. Сергей Владимирович Кириенко. И отправьтесь ножками. И посмотрите сами, что происходит вот там, на передке. Может, тогда что-то начнете понимать? Хоть чуть-чуть.
Это вы кому? Силуанову обращаетесь?
Я обращаюсь это к тем, которые принимают решения об их поездках.
Да, вот правильно.
И, кстати, надо отметить, что Антон самый меньший из возможных зол. Он как раз довольно сильно перестроился в своей работе, он довольно конструктивен.
Да.
А вот весь мегарегулятор и ряд других людей я бы отправил туда.
Особенно заявив о том, что мы ждем иностранцев и ни в чем их ограничивать не собираемся.
Да, это мне тоже понравилось.
Да, я такие...
Хотелось бы уточнить, я думаю, он имел в виду Корейскую Народную Демократическую Республику.
Может быть, да. Но я вот перейду то, что Михалыч говорил, Александр Михайлович, о макроэкономике, я к микро. Вы правильно говорите? К микро на уровне больших заводов или к тому, что говорилось там же в Санкт-Петербурге. Потому что президент сказал, рецессии не допущу. А что можно сделать, чтобы не допустить рецессии? Это производить продукцию дешево, с дешевым кредитом. Это достаточно понятная, естественная мера. Почему ее не принимают? Ну, значит, убеждают другие, финансовый блок президента в том, что сегодня не время, значит, чуть-чуть подождать, инфляция и так далее. <clears throat> Значит, его надо переубедить. Этому служит в том числе и наши передачи, которые из передачи в передачу мы об этом, не боясь, говорим. Потому что, например, вот говорят о субсидиях. Вот помните, как Маск заверещал, когда Трамп принял решение по закону о бюджете, лишив субсидий электромобиль. Вот я, например, вам скажу собственный пример. Я пришел на заседание правительства, на встречу с вице-премьерами, с Мишустиным, и сказал, привел пример. Вы знаете, что мы, наш электромобиль, ну, китайский, проще говоря, субсидируем сегодня почти 1 000 000 рублей. Каждый электромобиль, который покупается, субсидируется государством 940 тысяч рублей.
Как это так, говорю я? Во-первых, электромобиль для богатых, как правило, второй автомобиль. Во-вторых, мы субсидируем иностранную промышленность, потому что собственный пока электромобиль не можем произвести, не производим, потому что его дешевле оттуда, потому что там субсидирует Китай, дешевле привезти.
Розпочинаємо з вами наш етер з а саме, точніше, новини, так, з ситуації, яка відбувається на території нашої держави, і почнемо говорити про схід країни і про те, що у Краматорську, на жаль, сьогодні зросла кількість загиблих внаслідок удару Ерефії. А саме про це повідомляє видання РБК Україна з посиланням на ДСНС. Дописують про те, що у Краматорську російський авіаудар зруйнував житловий будинок. Наразі є інформація з приводу того, що двоє людей загинули, рятувальники шукають людей. У Краматорську на Донеччині триває аварійно-рятувальна операція після ворожого авіаудару, і російська ракета зруйнувала частину чотирьохповерхового житлового будинку, у результаті чого загинули двоє чоловіків. За інформацією ДСНС, рятувальники вже розібрали 209 тонн завалів і продовжують пошуки. Під уламками можуть залишатися, на жаль, ще аж троє людей. Нагадаємо, що атака сталася ввечері 21 червня, і під завалами також знайшли чоловіка 1955 року народження, якого деблокували, також врятували жінку і дівчинку 2010 року народження. Нагадаємо, що російські окупанти вкотре обстріляли Краматорськ, по місту було випущено 7 снарядів. Постраждали також промислова зона та житлова забудова. Ну і одночасно під ударом опинився в той же момент і Слов'янськ. Там наслідки, на жаль, вони є ще більш трагічними. Там в результаті ворожої атаки загинув 17-річний хлопець, троє людей поранені, пошкоджено 32 приватні будинки, 2 адмінбудівлі, 4 багатоповерхівки, виробниче приміщення, а також 3 автівки. Тобто така от ситуація на сході нашої держави, вона так відбувається. Бачимо, що рашисти не полишають свої ідеї, так би мовити, так, оцих кровавих обстрілів. Бачимо, що Краматорськ, що Слов'янськ, так, схід нашої держави, Донеччина, вона постійно і постійно страждає, на жаль, продовжує страждати. Сьогодні також не тільки ці території нашої держави страждали, в попередніх етерах моя колега говорила і про Одещину, так, про саму Одесу, про те, що там також люди постраждали внаслідок рашистських обстрілів, на жаль. Ну і також хочу ще сказати про те, що в Херсоні так відбувалося. Обстріл був, і росіяни вдарили знову ж таки по житлових кварталах, як завжди, і, на жаль, є жертви, і є також поранені. Російські війська атакували Херсон із безпілотника та артилерії. Через обстріли є жертва та поранено четверо людей. Про це повідомляє видання РБК Україна з посиланням на прес-службу Херсонської міської військової адміністрації та телеграм глави Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Він дописав про те, що російські війська завдали нових ударів по Херсону. У Корабельному районі окупанти атакували з безпілотника 46-річного чоловіка. Унаслідок скидання вибухівки він дістав мінно-вибухову травму, повідомляє Херсонська ОВА. Його стан уточнюється, медики проводять до обстеження. Ну, як повідомляється, близько години тому під вогневим Ворожим так обстрілом опинився і Дніпровський район міста. Там постраждала щонайменше 85-річна жінка. Її з мінно-вибуховою травмою шпиталізували. Медики продовжують стежити за її станом. Пізніше стало відомо про ще двох поранених. До лікарні доправили 54-річну жінку з уламковим пораненням обличчя. Ну і також госпіталізована ще одна потерпіла. Її стан медики оцінюють як досить тяжкий. Тобто бачимо, що медики роблять усі неможливі, так, надможливі речі, щоб врятувати якомога більше життів наших людей, щоб вони почували себе добре, тому що, знову ж таки, рашисти, вони продовжують і продовжують цинічно намагатися вбивати наших людей на територіях нашої держави, що є дуже-дуже болючим. Ну і бачимо також, що наразі ситуація, так, вона залишається такою ж гострою, як і була протягом всіх цих 3 років. І бачимо, що просто подекуди змінюються області, територія нашої країни, де рашисти продовжують тероризувати. Ну а Херсонщина – це той самий відтинок нашої країни, який рашисти тероризують постійно, так, протягом всього повномасштабного вторгнення, кожного дня буквально. І про сафарі з вами говоримо, про те, як вони з FPV, з дронами так полюють на людей, і про те, як вони артилерію, так, ну, тобто з різним застосуванням своєї авіації, свого, перепрошую, озброєння, так, вони продовжують і продовжують тероризувати територію цієї, так, цю територію нашої держави. Тобто бачимо з вами, що рашисти, вони залишаються при своєму. Ну а тим часом з вами продовжимо говорити про те, що анонсував президент нашої країни. Дійсно, Валерій Клочок, він розпочав про це говорити. І, до речі, ви можете знайти в описі під трансляцією посилання на його YouTube канал, перейти, підписатися і додивитися це відео. Він його опублікував сьогодні. Дійсно цікаво розповідає і дослухати з приводу кадрових змін. Ну і також хочу вам розповісти ще ту інформацію, яка є у вільному доступі в ЗМІ. До прикладу, видання «Європейська правда» дописує наступне. Говорить про те, що, за словами президента, відбудуться зміни деяких кадрових позицій, зокрема в українському дипломатичному корпусі, а також в управлінні інституціями, щоб збільшити український потенціал як у відносинах з партнерами, так і потенціал внутрішньої української стійкості. Що стосується дипломатичного корпусу, то за місяць, в тому числі у форматі наради з усіма українськими послами, зробимо висновки щодо цієї трансформації, відзначив глава держави. Ну і нагадаємо, що 13 червня президент України Володимир Зеленський звільнив Наталію Галібаренко з посади глави місії України при НАТО і призначив на цю посаду Альону Гетьманчук. А у травні Зеленський призначив заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла послом України в Туреччині. Тобто дійсно бачимо, що з приводу кадрових змін інформація з'являється, але конкретно кого на кого, так би мовити, замінюють, так, поки ще інформація не з'являється, так би мовити. Тож будемо слідкувати і будемо вам, звичайно, про це першому повідомляти, тому що дійсно і намагалась знайти на офіційному телеграм-каналі президента нашої країни, але поки що бачу, що дописують з приводу кадрових змін, але от конкретно Які вони будуть відбуватися, так би мовити, поки ще інформації немає. Знову ж таки, слідкуємо і будемо з вами про це, думаю, зовсім скоро говорити.